І тому рекомендую. І от перше, що казав, треба прийняти рішення. Ну, кажу, ви яке рішення приймаєте? Завжди. От ви кидали колись курити? Да, кидав. Ну і чого не вийшло? Ну, я сказав, що з завтрашнього дня кидаю. Хто скаже, після Нового року кидаю. І оце перша помилка, оце, що вони приймають рішення в майбутньому часі.
Відтягує оце все. Угу.
Рішення треба приймати тільки в теперішньому. Тут і тепер.
Тут і тепер.
Я вирішив звільнитися від тютюну.
Зараз, тут і тепер.
Ти чітко сказав. І даєш установку. Я кажу, це добре. Ну, давайте напишемо тоді маленьке зобов'язання, що я такий-то, такий-то прийняв рішення, ніколи, ні при якій ситуації назавжди відмовився труїтися тютюном, алкоголем та іншими наркотиками. Тому що я зрозумів, що це руйнує моє здоров'я. Почули? Почули. От другий пункт. Спочатку треба прийняти рішення в теперішньому часі, по-друге, написати зобов'язання і потреба дати нову установку. Я вирішив звільнитися від залежності. Ви почули? Я вирішив звільнитися від залежності. Це нова вже установка. А у них до цього яка була установка? Хочу курити, цигарка вже в зубах. Травануться, і ти вже взяв сто грам себе налив, чи того пива, чи ще чогось. Розумієте, думка, яка, бачите, четвертий момент, про що я мову кажу, коли приходить думка, як з тією думкою бути? А думка якраз що робить? Дивіться, зайшла думка в голову, ти з нею почав спілкуватися, потім приймаєш рішення, і як тільки ти прийняв рішення, зразу виникає в тебе бажання. А виникло бажання, це вже емоція, і зразу четверта дія. І ти вже тут починаєш діяти. То треба знищити цю думку. А як її вбити? Ну як тільки прийшла думка, хочу курити, виникає зразу та тяга, тобто антидот, тобто печінка зразу відтікає, виділяє фермент, який зараз буде, от дурень труїться, треба зразу виділити. І це вже називається, що це вже виникає як фізична залежність. То я кажу, треба її зразу вбити. Як убити? Ну візьміть резиночку, отак, що гроші обматуєте, чи просто, і ударте себе. Як тільки думка зайшла, ти себе ударив і зразу сказав, я прийняв рішення. Яке? Я вирішив звільнитися від залежності. Все. І тільки як... І ти б'єш себе стільки, поки думка не ушла, що я хочу курити. Все. І після цього, кажу, запасіться ще півлітровою пляшкою води. І як тільки захотілося вам курити, ви склянку води. От вип'єте склянку води, тяга зразу пропадає на двадцять хвилин. І кажу, це теж рішення є. По-перше, думка зайшла, хочу курити, себе вдарили резиночкою, сказали установку, я вирішив звільнитися від залежності чи від куріння, і водичку.
Водичку.
Оце я вам кажу, ви такі речі, як почнете робити, думка з часом буде менше приходити, і у вас тяга пройде. Три, три кажу, дня. За три дня нікотин весь з крові уходить.